Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого Димитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, що ми таке мирне життя прожили всякому честі і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, <clears throat> мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Оляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Юлію, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Сергія, Орисю, Анну, Ярему, Лук'яна, рабів Божих, Василя, Любов, Катерину, рабів Божих, Анастасію, Володимира, Стефанію, Софію, Віру, Андрія, Анастасію, Оксану, рабів Божих, воїна Андрія з побратимами, рабів Божих Тетяну, Руслана, Володимира, Максима, Злату, Галину, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Костянтина, Олега, Любу з родиною, Марію з родиною, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, Павла, рабів Божих, Отця Стефана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Наталію, <clears throat> Євгена, Любу, Віктора, Івана, Оксану, Миколая, Ігоря, Сашу, Діану, Андрія, Якова, Галину, Лесю, Наталію, Ларису, Ларису, Івана, Валентину, рабів Божих, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Миколая, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, рабів Божих Протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Тараса, Тетяну, <clears throat> рабів Божих Ольгу, Микиту, Раїсу, Дениса, Олександра, Ярослава, Вадима, рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, <clears throat> Максима, Романа, Людмилу, Юрія, Тараса, Анну, рабів Божих Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Остапа, Боляшу Тетяну, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Катерину, Любов, Олену, Лесю, Андрія, Софію, Мирослава, Ірину, рабів Божих Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Ніколь, Марію, Івана, Лесю, Людмилу, Оксану, Владислава, <clears throat> рабів Божих, воїнів Олексія, Дмитра, Ігоря, Володимира, Івана, Юрія, рабів Божих отця Степана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Ольгу, Софію, Володимира, рабів Божих отця Степана, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олега, Артема, Михайла, Леонтину, рабів Божих Марту, Надію, Галину, Оксану, Ірину, Антоніну, Світлану, Оксану, Руслану, Наталію, Наталію, Олену, Анжеліку, Оксану, Ігоря, Василя, рабів Божих, Валентину, Олександра, младенця Олександра, Жанну, Світлану, воїна Андрія, Андрія, Григорія, Аллу, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, <clears throat> Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Вікторію, Ірину, Павла, Ігоря, Христину, Степанію, Юрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Ігоря, воїна, воїна Віталія, воїна Миколу, рабів Божих Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Боляшу Галину, Клавдію, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Ольгу, Ольгу, рабів, раба Божого воїна Андрія, рабів Божих, Івана, Ірину, Анатолія, Анну, рабів Божих Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Світлану, Олега, Марію, Владислава, Сергія з родиною, Валентину з родиною, рабів Божих Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих Валентину, Галину з родиною, Віру з родиною, Анатолія з родиною, Юлію з родиною, Марію, Світлану, рабів Божих, Болящу Михайла, Артема, Любу, Наталію, Оксану, Юрія, рабів Божих, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, рабів Божих Андрія, Оксану, Назарія, Григорія, Ірину, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна, В'ячеслава, воїна, Геннадія, воїна, Руслана, Сем'яну, Віталія, рабів Божих, Андрія, Діану, Віталія, Юрія, Володимира, Ірину, Тетяну, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Северина, Вероніку, Романа, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Марію з родиною, Дмитра з родиною, рабів Божих, Галину, Богдана, воїна, Дениса, воїна, Василя, рабів Божих, Руслана, Івана, Поліну, Соломію, Зоряну, Людмилу, Ірину, Наталію, Юрія, <clears throat> рабів Божих Дмитра, Петра, Анатолія, Андрія, Івана, Омельяна, Ігоря, Юрія, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, рабів Божих Данила, Володимира, Валентину, Андріана, Оксану, Володимира, Ганну, Володимира, Антона, Лідію, Анну, Олю, Зою, Святослава, Андрія, Михайла, Соломію, Катерину, Олександра, Андрія, Яну, Олену, Галину, Василя, Жанну, Андрія, Марію, Валентину, Наталію, рабів Божих Івана, Дмитра, Івана, Зоряну, Зоряну, Михайла, Святослава, Вероніку, Івана, Мар'яну, Валентину, Михайла, Соломію, Юрія, Людмилу, Ганну, Лесю, Михайла, рабів Божих, Олега, Івана, Андрія, Юлію, Анну, Тараса, Вікторію, Юрія, Василя, Ірину, В'ячеслава, Олю, Юрія, Владислава, Олександра, Олександра, Романа, отця Василя, Наталію, Оксану, Олену, Андріану, Зоряну, Давида, Маркіяна, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, Івана, рабів Божих, Боляша, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Любов, Людмилу, Ігоря, Анну, Назарія і всіх парафіян святого храму сього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійство в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх християн людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.